Повітряні сили України, Збройні сили України, Україна, Збройні сили України присвячена одному з носіїв бойового потенціалу Збройних сил України, потужному і технологічному виду Збройних сил України, який є одним із головних інструментів стримування військової агресії проти України, забезпечення стійкості її системи оборони, гарантування миру і безпеки держави у взаємодії з іншими складовими сил оборони, міжнародними партнерами, партнерами, партнерами. На аверсі монети розміщено малий Державний Герб України (ліворуч), напис УКРАЇНА, рік карбування монети 2020 (праворуч), у центрі зображення емблеми Повітряних сил Збройних сил України, під якою логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України, номінал 10 гривень (унизу). На реверсі монети на тлі дзеркального абрису літака зображено бойовий літак Повітряних сил Збройних сил України та вгорі написи: Повітряні сили (на матовому тлі, Збройних сил України і абрису літак країна, Україна.